Ну, я трошки хвилююсь, але я вірю в себе і готова виступати.
Восьмирічний Назар хоч і хвилюється, але до виступу готовий. Разом з іншими вихованцями Падіюну він учасник різдвяної коляди. Це оновлена святкова різдвяна програма, яку підготували колективи відділу духовного і творчого розвитку «Джерела». Спочатку її представляли в рідних стінах Падіюну, а відтак завітали до Ужгородського замку.
В рамках співпраці із краєзнавчим музеєм ми сьогодні також показуємо наш мистецький захід. Сьогодні у нас будуть звучати колядки і наші українські, і, і також Закарпатського регіону, і колядочки на різних мовах. Саме «Тиха ніч», всесвітньо відома колядка, буде звучати не тільки на українській, але й на угорській, на словацькій мові. Дітки до таких свят готуються з превеликим задоволенням, величезна підтримка і від батьків, адже це наша духовність.
Брати участь у таких мистецьких заходах діти люблять, ретельно готуються, перед виступом хвилюються, бо потрібно показати і акторську майстерність, і вокальний талант, і хореографічні здібності. Різдвяна коляда – справжнє театралізоване дійство. Тут і українська хата з газдом та газдинею, і баба з дідом, і колядники, і навіть негативні персонажі. Усе так, як було за діда-прадіда. Сьогодні це дійство покликане подарувати різдвяний настрій глядачам та й самим учасникам.
Ми сьогодні будемо співати.
Ми сьогодні будемо співати «Щедрик, щедрик» та «Добрий вечір».
Так. Чому любите ці пісні?
Ну, вони гарні, показують красу України, гарні.
Вони гарні.
А тобі чому подобається?
Ну, бо це українське і воно дуже народне.
Моя улюблена колядка – це «Добрий вечір». Ну, тому що я люблю всяке таке зв'язане із Сином Божим.
Ми любимо виступати, бо ми давно займаємося співом і, і, і ходимо на різні гуртки.
Отримати задоволення, показати людям, які гарні народні колядки в нас є, щоб люди не забували нашу українську культуру.
Збереження народних традицій – важлива місія сьогодення. Період різдвяних свят з його традиційною обрядовістю по праву вважається найвеселішим і найяскравішим.